Вітаю вас! Сьогодні нарешті дійшли руки до варки пива, яке я хотів зварити вже дуже давно. А саме це червоний ель. Повна його назва Joe Gilligan's Red. Тобто червоне Джо Гіллігана. Тут в мене є солод, як бачите. Досить багато кілограмів, на 30 літрів розрахований. Вже перераховую, що тут за солоди є. 4 кілограми Pale Ale, 1,5 кг Cara Red. Тобто червоний, я так розумію, якийсь. Ну, обсмаження таке, щоб він був червоний. Потім вже в суслі. Пів кілограма Rye, тобто житні пластівці, пише, неосолоджена частина. 0,5 кг меланоїдін і 250 грам Cara Rye, тобто житній солод. І маємо житньої частини 750 грамів аж. Тобто, мені взагалі подобаються такі всякі вироби з жита. Я думаю, що пиво мені так само мало би сподобатись. Комплекти для пива, звісно, що можете придбати в магазині CraftStore, посилання буде в описі. Рецепт пива досить простий, варка робиться елементарно. В нас тут передбачається тільки одна температурна пауза 67 градусів. Цього разу я вирішив дотриматись повністю рецепту, провести так, як пише, 67, витримати тільки одну паузу, не робити білкової паузи на початку. Бо я переважно, коли варю віскі, пиво, завжди роблю на 50 градусах, також ще 20 хвилин білкової паузи. Цього разу не будемо робити. От.
Одразу нагріли воду до температури приблизно, ну майже, я думаю, тут буде 70 градусів. Для варки цього пива взяли 22 літри води в кубі. Зараз в нас є. І будемо використовувати ще 12, не 12, десь 11-10 літрів промивочної води. Бачите, в нас зараз на термометрі 74 градуси. Тобто можна вносити вже солод, бо наш солод, він зіб'є тут температуру, можливо, навіть треба буде ще трішки підігрівати. Тому бажано перед затиранням робити трішки гарячішу воду, ніж потрібно для паузи. От. Я буду використовувати куб з фальшдном, але не тільки з ним, а ще й буду використовувати мішок для затирання. От. Щоб продукт був досить такий чистий. От. На рахунок води ще скажу. Коли ви варите пиво, зразу треба готувати воду для промивки. Гарячу, її треба нагріти до 80 градусів. Десь приблизно, бо в нас буде мешаут, ми будемо промивати. Майте це на увазі, це про це пізніше. І сама вода повинна бути найкраща вода, яку ви можете тільки дістати. У мене тут хороша артезіанська вода. Вже з неї варив, знаю, що пиво виходить досить хороше. Тепер, коли ми знаємо, що температура підходяща, можна вносити солод. Солод вносимо в мішок, як я казав, для того, щоб отримати мінімум, скажімо, суспензії. Мішок дуже добре фільтрує. А для тих, хто тільки починає варити пиво, скажу, що нам знадобиться, які приблизно приспособлення. Нам 100% потрібен куб, або пивоварня, або принаймні велика кастрюля, така хоча б, ну, залежно скільки ви хочете варити. Оптимально це така кастрюля 30-40 літрів. Тоді можна зварити з одним махом досить велику кількість пива. Крім ємності, де будемо варити і затирати сусло, нам також потрібно з чимось мішати. В ідеальному випадку це пивоварня з циркуляцією. Також нам знадобиться ферментер для бродіння. Ну, залежно від об'єму, скільки ви будете варити. Я буду використовувати ферментер стандартний 33 літри. Ну і плюс засіб для дезінфекції, яким ми будемо проводити дезінфекцію всього обладнання. Те, яке буде використовуватися вже після варки, тобто після кип'ятіння сусла. От внесли солод, проводимо замір температури. Нагрів у нас вимкнений вже обов'язково, щоб воно не гріло, щоб не піднялася температура засильно і не знешкодились ферменти. Маємо 62 градуси вже. 63.
64. Як і очікувалось, <laughs> солод збив температуру занадто багато і маємо тільки 60, десь 3-4 градуси. Нам треба 67, тобто включаємо нагрів на досить маленькій потужності. Я би так сказав, кіловат один у мене тут буде. Ледве-ледве, щоб не переборщити, а це таке може бути дуже-дуже часто. І поки ми доводимо температуру до потрібної, розкажу трішки про сам солод і затирання, про температурні паузи. Що таке солод? Солод – це осолоджене зерно, може бути найчастіше ячмінь, може бути пшениця, може бути жито, яке вимочують і пророщують. Там на ньому творяться маленькі корінці і малесенький пагін. Тоді зупиняють вже пророщування і сушать його або мелять, залежно який солод хочемо отримати. І чому так роблять? Тому що в зерні, яке проростає, утворюються ферменти, які здатні при певній температурі перетворити увесь крохмаль на цукри, зернові цукри. І от саме при затиранні ми використовуємо температуру від 62 до 72 градусів. Певні робимо температурні паузи на протязі там, впродовж переважно години. Ферменти при такій температурі від 62 до 72 перетворюють крохмаль на цукор. І також цей температурний такий проміжок 62-72, він важливий, тому що чим ближче до 62 градусів, тим ми переробляємо цукри на легко зброджувані для дріжджів. І, відповідно, чим вища температура до 72 градусів, ми отримуємо цукри, які дріжджі не можуть з'їсти. І потім при бродінні у нас цукор або весь виброджує, або залишається деякий цукор, який дріжджі не можуть з'їсти. І в випадку, якщо є цукор, який дріжджі не можуть з'їсти, ми отримаємо трішки солодші сорти пива. От чим нижча температура, тим сухіше пиво, все переброджується на алкоголь, чим вища, тим солодше пиво. В цьому випадку в нас 67 градусів, це десь приблизно посередині між двома, тому ми отримаємо частину цукрів, які не зброджуються, і пиво буде трішки солодкувати. Від якого часу рахуємо температурну паузу? Від початку внесення солоду. В моєму випадку я вніс солод, була температура 64 градуси, тобто температура на паузу вже почалась. Я трішки піднімлю температуру, щоб воно відповідало моїм потребам. Підняли температуру до потрібних 67 градусів. І якщо в нас немає циркуляції води або знизу мішалки, потрібно солод, звісно, що помішувати. Для того, щоб все рівномірно, розумієте, вода вимила весь крохмаль, зерно гарненько розварилося, був контакт з водою.
Помішувати потрібно кожні 8-10 хвилин. Минуло 60 хвилин основної паузи оцукрення, ну вона тут єдина. Тепер набираємо трошки сусла, щоб провести йодну пробу. Нагадаю, йодна проба визначає, чи залишився в суслі неоцукрений крохмаль. Йод не повинен змінити колір свій. Він повинен залишитися таким коричневим, яким він є. Отак розмазуємо. Якщо посиніє, то значить, що не весь крохмаль переробився. А мені виглядає, що йодна проба нормальна. Йод ніби не міняє колір. От. Все, це означає, що ми наше сусло добре оцукрили. Потрібно переходити до другої паузи, до паузи Mash Out при температурі 78 градусів, при якій ми знешкоджуємо ферменти. Завершили другу паузу Mash Out 20 хвилин на 78 градусів. До речі, додам про йодну пробу. Якщо йодна проба йод фіолетовий, то треба продовжити паузу оцукрення на 20-30 хвилин. Зараз принцип суть в тому, щоб відфільтрувати, віджати максимум води з солоду. Ми це будемо робити через те, що ми от його профільтруємо, по-перше, через мішок, по-друге, через фальшдно. І також маємо ще промивочну воду. Також при температурі десь приблизно 80 градусів її треба вносити. От, і якщо ви берете з таким обладнанням, як я тут, то просто беремо акуратно якусь ємність, можна ферментер, я взяв каструлю велику 40-літрову і відкриваємо кран. От. Тепер, що цікаво, тут потрібно припідняти мішок, щоб заходило повітря, і тоді сусло почне стікати. Аромат просто ідеальний. Як бачите, сусло такого дуже гарного кольору молочної кави, якогось лате. Але в кінці воно буде червоне за рахунок того, що ми додамо речовину, яка буде зв'язувати білок. Її можна вносити в таблетках, можна вносити ірландський мох. Там два варіанти є. От. Воно осадить білок і сусло очиститься і буде такого червоного кольору. Тут треба ще гарненько помішувати, щоб вивільнити воду, бо вона через такий мішок для затирання не дуже охоче виходить.
Практично майже повністю завершила стікати от рідина з нашого мішка з солодом. Після того, як ми його промили, ми вже з ним не можемо нічого зробити абсолютно, тому забираємо його в окрему ємність. Завершили фільтрувати сусло, тепер дуже важливо закриваємо кран. Знову ж таки, якщо ви використовуєте таке обладнання від Magnum Steel, у мене тут куб 40-літровий, і переливаємо все назад. Нічого не треба мити, просто переливаємо і починаємо варку. Як бачите, набрали 30 літрів сусла, майже ідеально. Включаємо нагрів. Спочатку на максимальну потужність, щоб довести до кипіння. От, включили 2,7 кВт і чекаємо, поки воно закипить. І от момент, коли почне закипати, дуже важливо не прогавити, бо тоді починає дуже лізти активно піна. Її потрібно зібрати. От, потрібно мати на увазі. От саме цей момент початку кипіння я і мав на увазі. Як бачите, дивіться, як починає утворюватись піна, це... От, прошу, дивіться, що робиться. Ми зараз легенько помішаємо то все, щоб було видно добре. О! І цю піну обов'язково зібрати. Можна збирати найкраще це шумівкою, але я шумівки не маю. Використовую таку лопатку. Між іншим, цю піну з пива я ніколи не викидаю, я її додаю до дистилятів. Тут ще досить багато цукру, вона надзвичайно смачна, ця піна. Навіть якщо вона прокипить, піде вниз, то пиво буде мутнувати. А саме для цього рецепту ми хочемо, щоб воно було максимально кристально чисте, червоне таке. І для цього ми будемо використовувати також ще таблетку флокера в кінці для зв'язування коагуляції, як правильно це сказати, білка. Можна використовувати крім неї також ірландський мох, але саме для цього, саме в цьому комплекті йшла таблетка флокера. Хміль вноситься для того, щоб пиво було мало такий смак, характерний, гірчинку, запах. От. І існує взагалі три внесення хмелю. На початку, приблизно всередині і в кінці. Хміль, який вноситься на початку, він дає пиву хмільну гіркоту. Хміль, який вноситься приблизно всередині варки, він дає пиву смак хмільний. А вже якщо в кінці вносити, то буде давати пиву хмільний аромат. Тобто, якщо ми не хочемо ні гірке пиво, ні такого сильного хмільного смаку, можна вносити тільки останнє охмелення в кінці. Між іншим, так роблять для пшеничного легенького пива. Можна також вносити і всі три охмелення, то будемо так працювати по принципу IPA, APA, APA, IPA, Indian Pale Ale і American Pale Ale.
То є стилі пива, в яких охмелення досить активне. Ми вносимо велику кількість хмелю, щоб пиво було таке насиченим, таким досить гірким, можна навіть сказати, смаком. Вже почалося кипіння, засікаємо 60 хвилин. Саме для цього пива використовуємо два хмелі. Перший вносимо перле на 10-й хвилині і мандарина Баварія вносимо на 60-й, 55-й хвилині. Я завжди вношу на 55-й, не чекаю 60-ї. У нас 10-та хвилина варки, тому вносимо перший хміль, як бачите, перле. Перле. Як там правильно по-німецьки перле. Він повинен дати нашому пиву хмільну гіркоту. Бачите, як все гарненько, характерно спливає, такий колір. І одразу аромат пішов, неможливо передати словами. У нас зараз 55-та хвилина варки, вносимо другий хміль для аромату. Це хміль Мандаріна Баварія. От. І для коагуляції зв'язки білка, як я вже казав, вносимо таблетку флокера. Вариться ще 5 хвилин, після того вимикаємо подачу потужності і якомога швидше охолоджуємо сусло.
Наше пиво відбродило вже 10 днів. Тепер розливаємо його по пляшках. При розливці, коротко скажу, треба витримати дві процедури. По-перше, це дезінфекція пляшок. Я використовую розчин піросульфіту калію тут. От, і таким чином дезінфікую. І друге, нам треба засипати для карбонізації солодкого продукту. В нашому випадку це декстроза, вона йшла в комплекті з пивом. Але можна використовувати цукор, мед і праймер з самого сусла, яке не відбродило. Карбонізація робиться для того, щоб наповнити пиво вуглекислим газом, щоб воно було газоване по-простому. Виконується надзвичайно просто. В нашому суслі отут ще є дріжджі. Ми додаємо цукру в пляшку, закриваємо, і воно собі просто доброджує вже. Дріжджі доїдають цукор, виділяється ще якась кількість алкоголю і пиво газується. На літр пива можна використовувати від 7 до 9 грамів декстрози. Я буду використовувати майже 8. Трішки більше 7, десь 7,5, 7 до 8. От, 7800 ідеально. І засипаємо просто от. Засипаємо просто в пляшку таким чином. І далі сюди набираємо пива. Для переливки будемо використовувати шланг от, з дозатором. Відкриваємо пиво. Подивимося, що нам вийшло. От. Стараємось в пиво не дихати, щоб там нічого зайвого не попадало. Аромат просто бомбезний. Також обов'язково дезінфікуємо всі частини, які будемо використовувати перед роботою. От з допомогою такої трубки набрали вже в дозатор рідину. Набираємо наші пляшки. Пляшки можна використовувати або пластикові. Бачите, як воно все працює. Натиснув і воно йде. Відпустив, перестає йти. Тут такий дозатор для набирання пляшок. От пляшки можна використовувати пластикові або скляні з бугельною кришкою. Для пива призначені. Не, в жодному разі не пляшки для горілки, тому що там зовсім інакше скло, воно його розриває. Так все виглядає. Тут, сподіваюсь, буде краще видно. Бачите пиво, яке виходить червоне-червоне, таке, як ми і очікували.
Метою цих відео є не показати, як правильно вариться пиво, тому що я <laughs> такими навичками не володію, а саме заохотити людей пробувати різні речі в житті і пробувати варити різні сорти пива, бо, як бачите, вже чорне зварили, біле зварили, от якраз червоне варимо. Супер. Коли беремо пиво, не можна рухати осад. Тобто потрібно трубку тримати над осадом, не опускати її на саме дно, ну або тут використовувати такий вбудований кран. Хоча я цього не роблю, бо в мене ферментори для різних, багато чого їх використовую. От, коли заповнюємо пляшку, потрібно заповнювати під самі вінця, під самий верх. Зараз покажу чому. От, дивіться, ми заповнюємо під самий верх. От, пускаємо потрошки, щоб акуратно. І от коли воно набралось під самі, бачите, вінця, ми забираємо дозатор, і пиво якраз повертається на той діапазон, де нам треба. Після того, як набрали пиво, закриваємо його корками. Корки також обов'язково, обов'язково дезінфікувати. Я його також дезінфікую розчином піросульфіту калію. От. Коли ми все закрили гарненько, потрібно обов'язково, бачите, декстрозу на низу, от, збовтати, щоб дріжджі могли її смачненько поїдати. От, бачите, яке гарно виходить і зразу піна. Бачите? Одразу карбонізуватися починає. Гляньте на колір пива. Просто супер. От. Ідеально. Те, що ми і очікували. Все заповняємо до кінця і ставимо на витримку на 10 днів. Точніше, не на витримку, на карбонізацію. Після цього потрібно буде ще потримати хоча б тиждень. Тобто бажано 2, мінімум до 3 тижнів ще після того, як ми розлили, протримати пиво. Щоб воно гарненько все карбонізувалося. І потім його можна зберігати аж рік до 1,5 року, якщо все правильно гарненько зроблено. Домашнє пиво з витримкою до 1,5 року стає тільки краще. Минуло майже 3 тижні після того, як ми розлили оце червоненьке таке пиво, житнє Joe Gilligan's. Витримали його 10 днів на карбонізації, додаткові ще 10 днів для того, щоб воно набрало смаку. І дивимося, що з нам вийшло. О, вже піднімається піна, бачите, воно не є надмірно газоване, але таке зараз побачимо. Ну так. В бокалі показується так, як треба. Прошу. Бачите, яка піна густа піднімається? От, бачите, червоненьке яке. Не сподіваюся, що видно.
Піна, почекали, поки піна осіла, щоб ми могли нормально насолодитись. Бачите, ну тут довше піна тримається. Пробуємо. Так, червоний ель смакує. Він має присмак цитрусів, присмак такого квасу, як то кажуть, колишнього. Гірчинка дуже легка. Тіла майже нема. Ну, через те, що ми дали таблетку флокера, ірландський мох, він осадив весь білок практично. Колір насичено бурштиново-червоний. На сонці, якщо брати на сонце, так на світло, він повністю червоний. Ай, якісь тони такі. Бананові тони? Бананові тони? Легенький дим і практично відсутній післясмак. Після смаку я тут ніякого не відчуваю. Пиво легке. Присмак житнього хліба дійсно є, бо тут жита досить багато. Ну, дуже цікаве пиво. Кому подобається взагалі такий житній присмак, або червоне пиво, або елі, рекомендую спробувати щось з житнього. Або це Joe Gilligan's, або Unforgiven є ще так само. Unforgiven Red Rye Ale. От. Тому, не знаю, я задоволений повністю результатом. Також одне з найсмачніших пив, які я коли-небудь пив. Все, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про спосіб варіння такий пива, взагалі про цей сорт пива. І дякую за увагу. Побачимось.